Книгарня, ще книгозбірня, можна сказати, правда? Добре.
Яку книгу прочитав кожен школяр? Так, правильно.
Молодець, попав.
Яка книга перекладена всіма мовами світу?
Біблія.
Правильно.
Молодець.
Дівчата і хлопці трошки сміливіше. Ви ж знаєте все.
Дивіться, ви все знаєте, ви молодці.
Яка книга знає все?
Історія.
Ні.
Абетка.
Ні.
Українська мова.
Ні.
Біблія.
Ні.
Діти, а у вас сьогодні це
Енциклопедія.
Правильно.
слово прозвучало на уроці. Скажи голос на уроці.
Відповів.
Енциклопедія.
Книга, яка дає відповідь на всі абсолютно запитання. Енциклопедія, щоб ви знали.
Продовжіть прислів'я. Книга вчить.
Як людині жити? Як на світі жити?
Молодець, чітко попав.
Молодці. В якому творі ми зустрічаємо героя Карпа Летючого?
З книгами, перепрошую. Стенд з книгами, які нам подарували читачі, тому якщо у вас є бажання, ви теж можете принести, подарувати книгу, щоб її могли прочитати інші.
Діти, це книги подаровані нашими учнями, які учаться зараз на
Дозволу працівника.
Так.
Молодець, добре. Ну.
Ще у нас в бібліотеці присутня абонемент, де видають книги на деякий час. Можливо, хтось з вас знає, на скільки днів можна брати?
На місяць.
Так. А ще на 2 тижні.
Є місяць, є на 2 тижні, правильно.
Правильно. А якщо ти не встигаєш прочитати книгу, і що треба робити?
Ну, от ви взяли на 2 тижні, не встигли прочитати. Що робити?
Прошу.
Попросити продовжити.
Правильно. А чи знає хто-небудь, куди записують книги, які ви берете? Прошу.
Ну, зошит або блокноти.
Так, правильно. Цей зошит називається формуляр.
Картка така, так? Формуляр. Так.
А тепер, можливо, хтось розповість мені, як треба поводити себе з книгами. Прошу.
Давай ось.
Давай, будь ласка.
З книгою треба поводитись обережно і не розривати обкладинки, листочки не рвати, не малювати. І її треба тільки читати, ну, і дивитися тільки картинки.
Правильно.
І ще якщо порвав, то треба купляти нову або якось, ну, старатися її.
Або гроші.
Так. Також в книгах не можна писати олівцем чи робити якісь інші помітки. Треба носити книжку в обкладинках. Можна використовувати закладки для зручності, але не треба загинати сторінки чи вкладати туди олівці. Також книги бояться бруду, води, сонячних променів, бо це може зашкодити книзі та В кінці навчального року ви її повинні здати в гарному стані, тобто, якщо книга десь пошкоджена, ви маєте її полагодити. Робоче місце також має бути акуратним та чистим. Коли ти читаєш книгу, не можна їсти їжу. Отож, ми пригадали, як треба поводитися з книгою. Пропоную пройти в бібліотеку та провести екскурсію по бібліотеці.
Будь ласка, проходьте.
Виявляється, що навіть боягузи мають своє товариство. Захоплює такі пригоди, сучасні.
Та зустрітися віч-на-віч із загадками, які не може пояснити навіть наука. Також є книга «Загадка старого клоуна». Тут розповідається про київське шкільне життя хлопчика Стьопи Наливайка і його друзів 6 Б. Фантастичні мандри в майбутнє і минуле разом зі старим клоуном та чарівником Чаком. Ще є книга «Чарівні окуляри». Тут також розповідається про школярів, які про двох школярів, про їхні пригоди і чарівні окуляри, які вони то губили, то знаходили знову і знову протягом всієї повісті. Тут ще є багато інших книжок, які ви можете подивитися, почитати пізніше. Дякую вам велике за увагу. Можливо, хтось з вас читав якісь книги Всеволода Нестайка. Якщо ні, то я вам насправді рекомендую. Я сама читала. О, молодці. Що вам сподобалось, яку книгу ви читали?
В країні сонячних зайчиків. Територія Васюків.
Класно. Я також читала одну з його книг, мені дуже сподобалось, я в захваті. І на цьому я закінчую свою розповідь. Велике вам дякую за увагу.
Я хочу доповнити трошки, якщо можна. Ну, я вже давно працюю в гімназії вчителем. Ну, в гімназії, колись не в гімназії працювала, в гімназії, тепер в ліцеї дуже-дуже давно. Я прийшла працювати стала в Кузнецовську тоді, а потім в Вараш. Ну, десь кілька років пройшло після того, як я закінчила інститут. І я прийшла, мені дали, правда, тоді був не п'ятий клас, а четвертий клас. І оце десь на днях, я не знаю, вівторок, напевно, чи вчора, чи в понеділок, я зустрічаю, ну, скажімо так, уже досить дорослу людину, таку тьотю вже дорослу. От, вона привіталася зі мною, каже: Ніна Іванівна, ви мене пам'ятаєте? Я кажу, ну, я скажу на тебе так, як я тебе пам'ятаю, Наталочка, я тебе добре пам'ятаю, я не знаю, кажу, вже, як тебе по батькові. Вона каже, не треба. А знаєте, каже, що я згадала? У мене вже, каже, ходить у п'ятий клас син. І я йому розповіла, що в четвертому класі вчителька, каже, нам прийшла молода ще. Ну, я не була така вже, не студентка була, але вже це. І каже, ми такі були неслухняні, ми такі були шумні на уроках, на літературі особливо, бо там ми менше пишемо. І вона нам, каже, раз принесла книжку і прочитала нам уривок із Повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Ми, каже, так послухали. Потім вона, каже, ще через якийсь день принесла і почитала книжку, ще через якийсь день. Ми, каже, так з нею уривками читали цю книжку. І причому, каже, так читали, що нам захотілося прочитати вдома, тому вона нам не читала всю книжку, весь розділ не читала, від початку до кінця не читала, а вибирала найцікавіші епізоди і обривала їх. І каже, ви знаєте, а в мене син не любив читати. Оце, каже, я використала ваш метод. Я, каже, взяла «Тореадори з Васюківки» і теж прочитала. Як загубилися в кукурудзі, каже, мене син запитав, а вони з кукурудзи тої з поля виблудили, чи вони там і загинули? От, як билися, чому називаються тореадори? Тому що вони надивилися фільм дивилися про тореадорів іспанських, їм захотілося теж бика і провести кориду. А бика нема. І от вони взяли корову і стали з коровою, ну, ніби битися. Але корова хитріша була. Тому, коли ви дійдете на літературі до Всеволода Нестайка і знайдете книжку «Тореадори з Васюківки», прочитайте, чим закінчився бій головних героїв, якого одного звали Ява, от, а іншого Павлуша, підказує мені молодець. От, чим закінчився цей бій цих тореадорів?
Вони обоє запригнули в болото, щоб від корови сховатися.
Ну, не в болото, а в річку.
А, в річку.
В річку вони сховалися від корови. Бачите, от ви читали, тобто ви знаєте такі цікаві книжки. У нас дуже багато в бібліотеці, до речі, цікавих книжок. Тому приходьте, беріть, читайте, але поводьтеся і з підручниками, і з книжками. Дуже чемно, дуже обережно, дуже охайно, щоб бачите, щоб могли прочитати. Я могла прочитати, і ви, і ще після вас, зараз вони в першому класі прийдуть до нас в п'ятому класі, щоб вони теж взяли ту книжку і могли прочитати. Добре, що у вас далі?
Так, а далі у нас буде.